третього березня народ Болгарії відзначав державне свято – День визволення. А напередодні біля пам'ятника визволителям Болгарії від османського ярма вікарій Київської митрополії єпископ Пантелеїмон відправив панахиду за загиблими у російсько-турецькій війні тисяча вісімсот сімдесят сьомого — тисяча вісімсот сімдесят восьмого років. Монумент встановили цього року на одному із звіринецьких пагорбів Києва, де колись був старогоспітальний цвинтар. Пам'ятний хрест, побудований з ініціативи активістів громадського об'єднання «Україна-Болгарія», нагадує про страждання воїнів, які поклали своє життя за свободу болгарського народу.
Споруджено пам'ятник героям, які загинули у час російсько-турецької війни, і вони визволили Болгарію від п'ятивікового поневолення. Сьогодні цей пам'ятник єдиний, перший єдиний на теренах України. Ми всі, як народи дипломатія, працюємо над тим, щоб тут не було ніяких політичних ускладнень, а була дружба, одвічна дружба. І ми оцю дружбу плекаємо і будемо намагатися, щоб вона і розвивалася, і міцніла на користь наших братніх народів.
У кожного народу є свої національні герої, підкреслив під час молебню владика Пантелеїмон. Ці воїни – борці за вітчизну і віру, віру, яка нас об'єднує. Вшанувати героїв прийшли й дипломати, зокрема радник посольства Російської Федерації та посол Республіки Болгарія в Україні.
Нас объединяет Кирилл и Мефодий. Это письменность, которой сейчас все пишем, говорим на один и тот же язык. Я думаю, что нас объединяет и другое. Это братские, дружеские отношения, которые сложились благодаря на отношения с Россией, отношения с Украиной, когда нас освобождали от турецкой и османское владычество. Это было третьего марта тысяча восемьсот семьдесят восьмого года. В принципе, тогда Болгария открылась новая страница, она входила снова в европейская семья. Мы пятьсот лет, пятьсот, да, пять веков мы были под турецкой иго. Сохранили язык, сохранили культуру. И это благодаря на этой связи, которые у нас были непрестанно и с Россией, и с Украиной, и с всех остальных балканских народов.
Понад двісті тисяч бійців полягло у боротьбі болгарського народу за свою незалежність. Про душі цих убієнних на полі брані молитимуться і в Україні, у капличці, яку найближчим часом зведуть біля пам'ятника на Звіринці.